Запрошуємо вас до абетки безпеки та розглянути ситуації, які навчать вас правилам поведінки в дорослому довкіллі, розуміти наслідки необачної поведінки та ставитись відповідально до своїх дій. Доброго дня, діти! Мене звуть Дарина. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, в якій може опинитися кожен, якщо ти загубився, та вивчимо головні правила поводження. Як добре, коли тебе оточують рідні та близькі люди. Всі посміхаються, ніхто не плаче, але, на жаль, не завжди можна стримати сльози. Одна прикра історія сталася з нашим головним героєм. Їжачок наш розгубився, він у місті загубився. Поспішав їжак додому, та в трамвай сів незнайомий. Довго він не сумував, інший номер наздогнав. Час летить, їжак не щувся, десь під вечір схаменувся. Я прошу, допоможіть, де будинок мій, скажіть. Дітки, що трапилося з їжачком? Яка сталася біда? Так, правильно, дітки, їжачок загубився у великому місті. Він їздив сам у трамваї без дорослих, захопився їздою та не помітив, як заблудився. Що ж тепер робити їжачку? Який знайти вихід? Як ви розумієте поняття загубитися? Так, правильно, дітки, це стан, коли ти не знаєш, куди тобі потрібно йти. Це коли ти бачиш незнайомих людей, місто, не знаєш, що тобі робити. Це коли ти залишився сам у довкіллі без підтримки дорослих. А як ви гадаєте, коли ще можна потрапити в таку ситуацію? Так, правильно, дітки, коли не слухають батьків та йдуть далеко від дому, коли бігають, граються без дозволу там, де їм хочеться, коли, задивившись на щось цікаве і не побачити, куди відійшли від батьків. А ще, якщо познайомився з якимсь новим другом і пішов з ним далеко від дому, до нього в гості. Тож давайте сьогодні обговоримо деякі ситуації та навчимося, як же потрібно себе вести, коли ти загубився. Від сови ховалась мишка, без дороги бігла нишком, по канавах через гірку, шасть у чиюсь глибоку нірку. Залилась мала сльозами. Як знайду тепер я маму? Ти адресу говори. Вмить підскочили бобри. Через поле, через гірку відшукали миші нірку.
Ось так, ховаючись від переслідування, мишка загубилась, далеко забігла від дому, не знала, як потрапити додому, не могла знайти дорогу до своєї нірки. Як допомогли їй бобри, що необхідно знати? Так, правильно, діти, необхідно знати свою домашню адресу, знати назву міста, вулицю, будинку і навіть номер квартири, в якому ви мешкаєте. А ще потрібно знати своє ім'я та прізвище. Дітки, а як ви гадаєте, для чого ще потрібно знати свою адресу? Так, правильно, дітки, домашня адреса потрібна для того, щоб викликати спеціальні служби, замовити таксі, доставку піци, а також доставку товарів, які можуть привезти додому. Дітки, а чи знаєте ви свою домашню адресу та прізвище та ім'я? Якщо ні, то обов'язково вивчіть. А як ви гадаєте, з якої причини можна заблукати? Так, правильно, дітки, побігти за котиком чи собачкою на вулиці, побігти за м'ячиком з друзями, коли граєшся у гру хованка і хочеш краще заховатися, щоб тебе не знайшли, коли задивився на щось цікаве і не помітив, куди відійшов від батьків та від дому, коли знаходиш нового друга, йдеш гратися з ним в незнайоме місце. Заїнька, що сталося? Чому ти плачеш? Я сьогодні заблудилась, в натовпі сама лишилась. Відійшла лише на крок, аж до мене суне вовк. Гей, ходім, малече, разом, маму я знайду відразу. Ні, не треба, я звернуся не до тебе. Підкажіть, маленький ви, як матусеньку знайти. Тож слухайте і запам'ятайте, перше правило – це не панікувати, не плакати і не кричати, а уважно подивитися у всі боки, можливо, ваші рідні відійшли не так далеко, ви просто їх не бачите. Треба зібратися і уважно подивитися. Якщо ви подивилися і не бачите своїх рідних, і так трапилося, що ви дійсно загубилися, то треба уважно поглядом подивитися і знайти поліцейського, і повідомити йому свою адресу та ім'я, і попросити про допомогу.
А якщо поряд немає поліцейського, то треба зайти до найближчого магазину чи аптеки і звернутися по допомогу до продавця або охоронця. І також повідомити їм, що ви загубилися, та сказати своє ім'я та адресу. А як ви гадаєте, чому не можна звернутися просто до перехожих людей? Так, правильно, ми не можемо знати наміри цих людей, хто нам бажає добра, а хто може принести шкоду. Ну що, ви всі гарно сьогодні працювали. Тож давайте повторимо ще раз і запам'ятаємо основні правила, якщо ти загубився. Не можна панікувати, плакати, кричати та самостійно шукати дім. Обов'язково треба знати своє прізвище, ім'я та адресу. Звертатися по допомогу до людей у формі або продавця чи касира. Молодці, дітки! Сподіваюсь, ви засвоїли поради та правила поведінки, якщо ненароком загубилися. Навчилися діяти у складних ситуаціях, бути обачними, тож бережіть себе. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!